Вітаю, друзі. Сьогодні зранку мене попросили спочатку литовські, а потім німецькі журналісти пояснити, чи мають підґрунтя слова Кличка німецьким ЗМІ про те, що в Україні є загроза авторитаризму. Я запропонував їм спочатку подивитися визначення авторитаризму і нагадав, що авторитаризм – це політичний режим, при якому влада концентрується в руках однієї людини або в окремому органі влади і знижує роль інших, передусім представницьких інститутів. Авторитарний тип особистості – це людина, яка сильно залежить від згуртованої групи, яка потребує послуху з трьома умовами. Неухильне виконання групових норм, підпорядкування більш статусним особам і агресія до всіх непокірних членів груп та зовнішніх індивідумів. А тепер давайте подивимось, що в нас відбувається. Ну, по-перше, а чи є концентрація влади в руках однієї особи або одного якогось органу, інституції і фактичне зниження ролі представницьких інститутів? Офіс президента, Андрій Єрмак, Володимир Зеленський. Саме вони сконцентрували всю владу в своїх руках. Тому перші ознаки дійсно є. Далі. Чи є фактично згуртовані групи, які фактично неухильно виконують все, що каже Єрмак і все інше? Так, ми це бачимо. Кругова порука всередині Офісу президента. Мар'яні Безуглій дали команду гавкати, вона гавкає. Скажуть мовчати, вона буде мовчати. Тому і ця ознака є. Підпорядкування, всі орієнтуються тільки на Єрмака, ми всі знаємо про це. Багато хто вже розповідав про те, що люди фактично проходять співбесіду з ним, щоб стати або міністрами, або заступниками міністрами, або сісти на якусь посаду. Ну і взагалі, ну, наприклад, будь-яке призначення повинно бути або через конкурс, або через відбор. А це відбувається через особисту співбесіду з очільником Офісу президента. Чи не є це ознакою авторитаризму? Так, є. І остання. Агресія до всіх непокірних членів групи та зовнішніх індивідумів. Про членів групи я промовчу, а от зовнішні індивідуми я дуже добре пам'ятаю, як мною займалася а, Д В К Р С Б У, яка ганялася за солдатом Березою, а до того ганялася за звичайним громадянином Березою, замість того, щоб займатися переслідуванням російських шпіонів, щоб шпигунів цих відловлювали, щоб знищували російську мережу. Ну, тут запитання, як там взагалі справи у лейтенанта Баканова, ніяк, його не чіпають, ну тоді все зрозуміло. Так, це авторитаризм. Те, що ми бачимо, це дійсно намагання сконцентрувати в руках всю владу, намагання сконцентрувати її всю взагалі, навіть якщо не можуть впоратись, але питання влади – це питання бюджетів. І тут намагання контролювати бюджети. Тоді ми можемо казати, що Кличко мав підстави казати те, що він оприлюднив в німецьких ЗМІ. Коли хтось каже, він не мав права про це говорити, ну, знаєте, мене дивує, переслідувати людей можна, а казати про це не можна. Займатися корупцією можна, а говорити про те, що займаються корупцією, не можна. Хабарі брат, <clears throat> хабарі брати слуги народу можуть, а говорити про це теж не можна, бо якщо було можна, то на єдиному телемарафоні казали про те, що слуги народу беруть хабарі і їх ловлять на хабарництві. Але ні, про це там не кажуть. Значить, не можна. Отака подвійна мораль. Але подвійна мораль – це теж стандарт фактично авторитаризму. Саме тому в мене з'являється велике запитання, що взагалі відбувається. Нещодавно вийшло розслідування Бігус.Інфо, в якому показують, що а, відбудова Київщини і далі пов'язана з людьми, які є або радниками Офісу президента, або є контактними людьми з радниками Офісу президента. Це говорить тільки про одне, що державне фінансування отримують близькі до Офісу люди, чиїсь друзі, чиїсь колеги, люди, які навчалися разом, друзі, до речі, близькі до родини Зеленських і так далі. Так от, все це говорить тільки про одне – це є авторитаризм. Навіть якщо нам це не подобається, ми не повинні казати ні, ні, це неправда. Ми повинні розбиратися, як сталося, що Ланселот, який бився з драконом, сам перетворюється на дракона. Це в Росії заборонено казати на війну війну. Це в Росії, якщо ти кажеш, що там війна і вбивають українців, тебе засуджують за фейки проти армії. В нас ми можемо казати, якщо хтось краде, якщо хтось бере хабарі, якщо хтось займається корупцією або кумовством, ми про це можемо казати. Наприклад, журналісти ж казали про те, що замість того, щоб компанії, які пов'язані з Медведчуком, перейшли під контроль держави, вони перейшли так, під контроль людей, близьких до Татарова, які є так, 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 працівником Офісу президента. І от знов, а ким, до речі, смотрячим за правоохоронними органами. Ну, багато що пояснює. Знаєте, все це не може не дивувати і не дратувати, тому що з'являється запитання, що відбувається сьогодні для цих людей, які і досі не можуть дати собі раду. Ні, я розумію, що вони живуть по принципу, а війна все спише, не спише. Дуже великі жертви. Або вони вважають, що вони залишаться при владі назавжди. Як, наприклад, в Росії вважає оточення Путіна. Саме тому вони тримаються згуртовано і розуміють, що якщо їх повалять, то їх в кращому випадку засудять, в гіршому випадку стратять. Ці теж саме, мабуть, так думають, бо інакше я не можу пояснити все, що відбувається. А спілкуючись з великим, великою кількістю людей в областях, я чую дуже часто, як йдуть атаки на місцеве самоврядування. Ну, ні для кого не є таємницею, що відсторонення мера Чернігова, мера Рівного, мера Сум, там питання окреме, але відсторонення далі збивали секретарів а, місцевої ради і ставили свою людину, а, ставили, наприклад, голову В Ц А. В Сумах взагалі дійшло до смішного. Там секретарем від міської ради обрали слугу народу. Слугу народу, але його так запресували, що він написав: ні-ні-ні, я хочу звільнитися, зніміть мені, будь ласка, я відмовляюся виконувати обов'язки. Це як треба ж людину запресувати, як треба все ж таки хотіти е, взяти під контроль бюджет міста, е, ну, мені навіть важко уявити, але так робиться. І мене це не дивує. Атаки, які далі йдуть на представників опозиції, теж мене не дивують. Ну, наприклад, представники влади можуть виїхати за кордон, а представники опозиції не можуть виїхати за кордон. І коли мені хтось каже, взагалі, по опонентам влади, а опоненти – це ті для влади, хто їм каже: дивіться, от ви тут вкрали, дивіться, отут ви займаєтесь корупцією, дивіться, отут ви займаєтесь ганебними речами, дивіться, отут ви покриваєте своїх, дивіться, у вас депутат Гунько і депутат Одарченко внесли застави після того, як спіймали на хабарництві, застави десять-двадцять мільйонів гривень, прийшли в Верховну Раду і займаються своєю роботою як народних депутатів. Ви взагалі розумієте, що хабарник не може приймати закони, це ганьба. Хоча у вас же там «Слуги народу» і гвалтівник Іванісов, і перший корупціонер Трухін, і перший зрадник України, який перейшов на бік окупантів Ковальов, тому нічого дивного. В будь-якому випадку, коли ви вам цікаво комусь, чи є в нас загроза авторитарної, ну там, дійсно авторитарним процесом в Україні, так, так відбувається. І з цим треба щось робити. Мовчати – це не варіант. Якщо мовчати, буде як в Росії або Білорусі. Треба казати, вказувати владі, примушувати її виправляти ситуацію і пам'ятати, що все це відбулося тільки завдяки тому, що мудрий український народ зробив свій вибір. Будемо сподіватися, що він зробить ще й свої висновки. І після цих висновків ситуація може покращитись після наступних найближчих виборів, які відбудуться зразу після закінчення військового стану. Це єдиний варіант, щоб Україна проеволюціонувала і відродилася. Україна не зможе постати, якщо люди не зроблять висновки. Це фактично буде знищення країни. Тому робіть висновки, розумійте свої помилки, не соромтесь сказати, так, помилився, готовий виправитись. І не смійте шпинати тих, хто визнає свою помилку і готовий її виправляти. Пам'ятайте, ми всі українці. У нас бувають різні погляди, у нас бувають різні мотиви, але якщо ми хочемо, щоб жити в єдиній, незалежній, соборній, демократичній, правовій, свободній Україні, то ми повинні триматися один одного. А владі, влада, яка хоче авторитаризму, ми повинні сказати ні. Авторитаризм – це риса Росії, Білорусі, Північної Кореї. Для України не підходить. Для України підходить лише демократія. Не найкращий варіант, але краще із того, що винайшло людство. Тому працюємо в цьому напрямку, і все буде Україна. Па-па.